Німеччина відновляє прикордонний контроль, також скасовує Шенгенську зону і буде перевіряти усіх людей, які в'їжджають до неї. Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу вам про цікаву тему, яка відноситься, в принципі, до усіх українців, які проживають в Німеччині, в Польщі або ж в інших країнах Європи. Буде актуальна інформація щодо нових умов для біженців, нових правил в'їзду, також, можна сказати, нових очікувань від Європейського Союзу щодо українських біженців, а також нових правил перетину кордону, які вже входять з 10 листопада. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця, обов'язково підпишіться на YouTube канал перед продовженням і давайте почнемо. Отже, від 16 вересня Німеччина відновлює прикордонний контроль з такими країнами, як Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Данія і, звичайно, що Польща, яка вже була певний період часу включена так до кордону, через зростання нелегальної міграції та великої кількості біженців. І це означає, що на кордоні буде паспортний контроль, вас будуть перевіряти, можуть зупинити авто, спитатися закордонний паспорт, мета поїздки, на чому ви приїжджаєте і так далі. І які взагалі причини, для чого цей кордон відновляється? Я запитався також себе в Інстаграмі, багато людей пишуть, що це не зв'язано з українцями, що це більше відноситься до нелегальних мігрантів з Сирії, там щодо ризиків з ісламським тероризмом зв'язане і так далі. Я в певній мірі погоджуюся з цим. Справді у Німеччині є з цим проблеми, і вони мають з цим складнощі. Але навіть на сайті Німеччини вказано, що основною причиною цих блокувань є зростання кількості нелегальних мігрантів та складнощі з розміщенням біженців, зокрема з України. Тобто, справді це проблема, серйозна проблема, тому що у Німеччині зараз уже більше 1 мільйона 200 тисяч українських біженців. І це в 20 разів більше, ніж в Франції, наприклад. І люди їдуть туди, так, а Німеччина не може контролювати, куди вони їдуть, де вони подаються, наприклад, на тимчасовий захист, чи вони мали тимчасовий захист в інших країнах і так далі. І мені здається, що це було зроблено спеціально для того, щоб мати контроль над українцями, контроль над українськими біженцями і їхнім перепливом. Також контроль над українцями, які проживають всередині Німеччини, наприклад, зареєстровані в Джоб-центр, і їздили собі чи до Польщі в гості, чи в Україну. І зараз це все буде обмежуватися. І давайте взагалі поговоримо про такі, знаєте, передбачувані нові умови від Європейського Союзу і Німеччини для того, щоб українці надалі перебували тут в Європі уже до 26-го року. Тому що, ви пам'ятаєте, я говорив, Європейський парламент сказав чітко, що вони не збираються відпускати українських біженців, їм це вигідно. І ви самі це прекрасно розумієте, тому що навіть по розрахунку один працюючий біженець з України перекриває кошти соціальних виплат 5 біженців, якщо він тут пропрацює, якщо я не помиляюсь, 2 роки.
Тому справді Європейському парламенту і Європі вигідно, щоб українці залишилися тут. І мені здається, що такі правила будуть введені. Це поки, знаєте, такі передбачування. Давайте проговоримо, які саме. ЄС хоче вирішувати, в яке місто направляти біженців. Справді зараз українці в більшості так можуть поїхати, вибрати собі і країну проживання, і місто, і отримати тимчасовий захист. Також українці можуть отримати польський захист, відмовитись, поїхати до Німеччини його отримати. Тому мені здається, по-перше, буде обмеження щодо вибору місця перебування. По-друге, буде дуже така, знаєте, жорстока саме політика з цими відмінами тимчасового захисту, замінами і так далі. Наприклад, як Чехія, так, яка не приймає повторно, якщо у вас був тимчасовий захист в іншій країні, або ж Швейцарія. І також хочуть створити суворіші правила виїзду за кордон і вибору місця проживання, про що я згадував. Тому що дуже багато українців також зловживають, на жаль, цим статусом, так, подорожують, їдуть в Україну, веселяться, так, отримують соціальні виплати. І це не подобається німецькому уряду, і вони шукають альтернативні рішення, щоб зінтегрувати українців, щоб вони працювали і заробляли на державу, тому що в тому і була суть їхньої інвестиції у вигляді соціальних виплат. І також хочуть встановити, так як я і говорив, суворіші правила виїзду, в'їзду, будуть це контролювати. І ось маєте першу причину – це ось контроль на кордонах. Тепер будуть чітко розуміти, хто куди їде і для чого. З усіх сторін, кожний українець. І хочуть обов'язково інтегрувати українців, щоб вони вчили німецьку мову і щоб вони інтегрувалися в суспільство, щоб вони шукали роботу, щоб вони не сиділи на виплатах і приносили дохід державі. І я думаю, що це нормально, тому що вже війна триває майже 3 роки, і протягом цього часу можна було вже так стабілізуватися, знайти місце, де хочеться жити, і знайти там хоча б, знаєте, таку часткову зайнятість, так, і вже помаленьку починати працювати. Тому ось що стосується взагалі нових передбачувань взагалі в Європейському Союзі. Також останнє, про що хотів розказати, це про нові правила в'їзду, тому що вони вже входять в життя, і від 10 листопада 2024 року взагалі Європейський парламент вводить нові правила в'їзду і виїзду Entry Exit System. І що це означає? Тепер, як ви будете приїжджати, наприклад, навіть з України в Польщу, це відноситься, ці зміни, до усіх людей państw trzecich, тобто, наприклад, українці, білоруси і так далі. Ви заїжджаєте до Польщі на підставі біометричного паспорту, вам вже не будуть бити печатку в паспорті, тобто їх не буде, їх скасовують. Але, крім цього, буде додаткова біометрична перевірка. Тобто вас будуть фотографувати на кордоні, будуть брати відбитки пальців, І будуть це робити кожен раз при перетині. І це може впливати, по-перше, на черги на кордоні, тому що, можливо, ця система ще не буде до кінця якби актуальна. Але, на мою думку, це краще, тому що, як-не-як, це створені заходи для того, щоб, знаєте, обмежити нелегалів, так, обмежити нелегальні документи і так далі. І якщо ця система добре запрацює, то я думаю, що навіть, можливо, і самі перевірки будуть набагато простіші. Тому що ви, напевно, знаєте, якщо ви подорожуєте по Європі, все дуже швидко в аеропорту. Здебільшого, якщо це резидент Європи, притуляється паспорт без жодних печаток, і людина їде далі. Також хотів сказати, що з наступного року впроваджується система ETIAS. Це система, яка передбачає заплатити, так, 7 євро за те, що ви їдете як турист в європейську країну, будь-яку, і вам потрібно буде заповнити таку спеціальну анкету на офіційному сайті ETIAS. Її поки немає, де ви вказуєте персональні дані, і тоді ви маєте так звану авторизацію або ж дозвіл на в'їзд в європейські країни. Він буде видаватися на термін 3 роки, і його потрібно буде платити. Також хотів сказати, що поляки вже давно платять 21 долар за те, щоб поїхати до Америки, або ж 7 доларів, щоб поїхати до Канади. Це той самий ETIAS, але для поляків. Тому ось така інформація щодо нових змін щодо перетину кордону. Взагалі, моя думка щодо українських біженців. І зараз у Польщі перебуває близько 950 тисяч українських біженців. Тому пишіть вашу думку в коментарях, як ви вважаєте, чи ці обмеження перетину кордону вплинуть позитивно, негативно, куди будуть їхати далі українці. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Дякую, що додивилися це відео, і до зустрічі у наступних.